Одне ціле. Австрало-американський боді-горор, що є повнометражним дебютом сценариста Майкла Шенкса та розповість про подружню пару Тіма і Міллі, які приїжджають у заміський будинок, аби врятувати свої стосунки. Однак невдовзі після переїзду вони помічають в будинку дивні явища, які не піддаються логіці, та виявляють на території загадкову печеру, яка стає причиною жахливої фізичної трансформації. Незрозумілим чином тіла Тіма і Міллі буквально зливаються, відображаючи їхню емоційну залежність, і пара опиняється в пастці гротескного кошмару, де їх шкіра покривається аномаліями, виникає божевілля і посилене відчуття безвиході. Поступово межі між ними все більше стираються, перетворюючи їхню любов на боротьбу за індивідуальність, яка змусить їх або прийняти жахливий зв'язок, або спробувати відновити себе, ризикуючи втратити один одного. Фільм має досить нетипову подачу і тримає глядача здебільшого за рахунок особливої прив'язки до персонажів та концентрації на деталях. Ну і звичайно ж він продемонструє моторошні трансформації людського тіла в стилі минулорічної субстанції.